Байкери. Ми просто байкери. Ну, погода дуже хороша, да? Направляємося в сторону Ясної Гори. Ти думаєш?
Конечно, знаю. Я хочу води цукрової.
Хтось підкупив собі круті тачки. От, спереді така красна гоночка з глазками, які блимають. І далі поліція Майамі. 911.
Це прикольно. Прямо доща буде класно.
Тут багато таких прикольних.
Перший раз таке бачу.
Та да. Я такого ще не зустрічав.
Ну, оце дуже крутий. Оці два, бач? Оці два мені нравляться. Пулемет установили. Можна сісти в корзину і сфоткатися з пулеметом. Ще мужик такий стоїть інтересний. От натуральний байкер. Даже сделали сидячі міста, то есть можна от всістись і подивитися концерт спокійно. Все торжество буде происходить отут, наверху. От, в 11 часов починається, там все буде зверху происходить. Так що можна занимать места в первом ряду и наслаждаться торжеством. Байкери все під'їжджають, ще й з музикою. Пройшли тільки половину. Тут решта.
Може, все одно до часу 30 буде. Зараз вилізе.
Чи хочеш?
Ні, не.
Дивись.
Jeszcze raz piwko. A nie chcesz iść wyżej? Chodź wyżej.
Там ще далі.
Підемо лучше, давай поки тут квадрат находимо. Я ж тут ніколи не був. Цікаво пройти просто. Що тут можна побачити? Дивись, тут весь двір видно.
Ти степовався.
Ага, да, тут хороший вид відкривається. Безплатний вход. Типа платиш по желанию. А дальше ход закритий. Но підняться можна. Да, апетит я вже нагуляв. Так що
В музеї побувала.
в музеї подивились, жалко, що нельзя нічого знімати. От що ми в итоге получили. За сколько? За 30, 31 злота, да?
Угу.
Це, виходить, сметанкове, а це шоколадово-сметанкове.
Це все впаде, впаде.
І це ми сіли перекусити не возле обичного моцика, це ще й Харлі Девідсон. Бач, на бакі написано.
Да.
Починають уже по чуть-чуть роз'їжджатися. Але ще не всі. Большинство стоїть спокійно і не париться.
Wszystko zaczęło się w 1932 roku. Pierwszym takim zjazdem organizowanym z okazji 5. Szczęść Boże i do zobaczenia w roku przyszłym. Pozdrawiamy tradycyjnie Lewa Góra.